Сьогодні хочемо поговорити про резервне живлення, а саме про акумулятори і павербанки. Зараз в Україні це дуже актуальна тема, адже постійно існують аварійні планові відключення світла, десь на години, десь на дні. На початку осені я задумався, що потрібно запастись якимось резервним живленням. Спочатку думав про генератор, але порахувавши всі за та проти, вирішив, що він мені не потрібен, адже купувати за пару десятків тисяч гривень генератор, щоб використовувати його в квартирі максимум для холодильника, ну явно це не рентабельно. Тому окреслив, для чого саме мені потрібне буде резервне живлення, а це зарядка телефонів, можливо ноутбука, живлення автомобільного телевізора з приставкою Т2 та і все. Відео про те, як заживити телевізор, приставку Т2 і завжди дивитися новини, ми розповімо в наступних відео. Отже, вибір став між звичайним повербанком на 30 тисяч мАч і покупкою нового мотоакумулятора на 9 Ах. Адже мій старий акумулятор в моєму мотику вже майже вмер, і мені все одно треба було щось думати на весну. У вересні 2022 ціна на отакий Rimax Lango 30 тисяч мАч була 1200 гривень. Стільки ж саме коштував і гелевий мотоакумулятор на 9 Ах. Але обставини далі склались так, що я придбав і це, і це. І тепер хочу поділитися думками, що ж вигідніше, ну в лапках, звичайно, що ж вигідніше використовувати. Отже, що в основному потрібно рядовому користувачу? Куди в листопаді, коли не було світла по всій країні, всі бігали і заряджали свої гаджети? Правильно, міськради, великі магазини і тому подібне. Це вже пізніше з'явилися пункти незламності. Отже, переважній більшості людей потрібно зарядити свої смартфони та телефони. Тому далі піде мова саме про зарядку смартфонів. Нагадаємо, що телефони заряджаються з напругою 5 вольт, ну а струмом тим, на який розрахований сам телефон і його зарядник. Отже, ось цей гелевий мотоакумулятор має напругу 12 вольт та ємність 9 Ах, що приблизно складає 108 Вт потужності. Повербанк має 30 тисяч мАч при 3,7 вольтах, про що зазначається на упаковці. Але дехто, не вникаючи в деталі, вважає, що ємність повербанка саме та, яка вказана великими буквами. І він, маючи телефон з акумулятором, наприклад, 5000 мАч, може 6 разів зарядити свій телефон. Насправді, деякі свідомі виробники почали зазначати ємність не тільки при 3,7 вольтах, а і при 5.
Адже 3,7 вольта – це напруга літій-іонних чи полімерних банок, які зазвичай зібраний повербанк. Але справжня ємність його та, що може він віддати при 5 вольтах. Ось на цьому ремаксі вказано, що він має ємність 30 тисяч при 3,7 вольтах та 18,6 тисяч мАч при 5 вольтах. Так само тут зазначено, що його потужність складає 111 Вт. Ну, якщо перемножити 30 тисяч на 3,7 вольта, то ця цифра і є. Як бачимо, нібито потужність, яка може видати Powerbank 111 Вт і мотоакумулятор 108 Вт, майже одна і та сама. І майже одна і та сама була ціна. Далі будемо рахувати приблизно, враховуючи, що витрати на перетворення однієї напруги в іншу зазвичай становлять десь 15%. Скільки ж збереженої потужності буде мати мотоакумулятор при перетворенні 12 в 5 вольт? Враховуючи втрати 15%, це буде приблизно 18 400 мАч. Повербанк же, як вже і зазначав, має 18 600. Як заряджати від повербанків, звичайно, всі знають. Просто вставляємо шнурок для зарядки, вставляємо шнур в телефон і все, зарядка пішла. А як заряджати від мотоакумулятора? Адже він віддає 12 вольт. Найдешевший варіант – це використовувати такі ось перетворювачі, які вставляються в прикурювач автомобіля. Наприклад, в мене є ось такий без індикації на два порти. І ось такий з двома портами так само, але з індикацією вхідної напруги, вихідної напруги та ще й вихідного струму. Як же їх підключити до мотоакумулятора? Ну і не тільки до мото, до автомобільного акумулятора, вони теж 12 вольтові. Треба буде вам спаяти такий перехідник. Тобто гніздо прикурювача, крокодили. Крокодили цепляємо до акумулятора, вставляємо прикурювач, наш перетворювач. Зараз він показує 12,9 вольт. Акумулятор у мене повністю заряджений. Далі вставляємо знову ж той самий шнурок від телефону перетворювач. Під'єднуємо телефону. І бачимо, що струм зарядки 2,4 ампера. До речі, маленький лайфхак. Я і моя сім'я вже давно використовуємо магнітні проводи для зарядки. Телефон вставляється в такий перехідник.
І далі шнур приєднується, примагнічується. Його легко як приєднати, так і від'єднати. При цьому ви не розбиваєте своє гніздо, і телефон прослужить вам довше. Що ж ми маємо в результаті? Від повербанка можна 5 разів зарядити цей телефон, який має акумулятор 4000 мАч. Я це перевіряв. Майже повних 5 разів. А ось від мотоакумулятора так не вийде. Максимум, що вийшло, це 3 рази. Чому, спитаєте ви? Все просто. В кислотних, гелевих чи AGM акумуляторах повний розряд рахується максимум до 10,5 вольт. Якщо ви далі розрядите нижче цього значення, то в самому акумуляторі вже підуть незворотні процеси руйнації, втрати ємності через хімічні реакції. І довго він у вас не проживе. Далі теорію розвивати не буду. Це можна почитати в інтернеті. Отже, після трьох повних зарядок телефону напруга на акумі в мене майже досягла 10,5 вольт, і далі використовувати його для зарядки я не став. Тому, як бачимо, при одній вартості на початку експерименту на Powerbank і на гелевий мотоакумулятор, при однаковій збереженій потужності перерахунку на 5 вольт, все ж таки Powerbank виграє, адже від нього можна зарядити більшу кількість разів. Але, на жаль, наше сьогодення внесло певні корективи в ціни, і тепер різниця між повербанками та кислотниками зросла, ну, явно не на користь повербанку. Зараз ціни на них злетіли просто в космос. Ну, це все, чим ми хотіли поділитися з вами. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки і до наступних відеопорад. Пока!